23 травня 2021 року білоруський режим примусово посадив рейс 4978, літак, що направлявся з Афін до Вільнюса і перебував тоді у повітряному просторі Білорусі. Тільки-но літак приземлився в Мінську, органи влади за вказівкою вусатого диктатора заарештували опозиціонера Романа Протасевича та його дівчину, які знаходились на борту. Майкл О'Лірі, генеральний директор компанії, що здійснювала рейс, заявив, що цей інцидент був нічим іншим, ніж викраденням літака, спонсорованим державою. Тією ж компанією була ryanair, найбільший лоукост-перевізник Європи. Літаки вперше з'явились трохи більше століття тому, але протягом довгого часу польоти ними залишались недоступними для більшості населення. Комерційні авіаперевезення набули популярності лише після Другої світової війни, а в кінці 60-х років з'явилася ідея зробити авіаподорожі максимально доступними. Сьогодні лоукост-оператори пропонують квитки за цінами часто дешевшими, ніж обід в ресторані. Тому мільйони людей по всьому світу, від Азії до Південної Америки, можуть дозволити собі провести вікенд в іншій країні і повернутись в понеділок на роботу. Але як ця галузь виникла і як бюджетні авіалінії можуть продавати квитки недорого, залишаючись при цьому прибутковими? Давайте ж послухаємо цю історію з самого початку. Від часу винаходу літака братами Райт і їх першого польоту у 1903 році до здійснення першого комерційного авіарейсу пройшло не так і багато часу – лише 13 років. 1 січня 1914 року Тоні Янус, досвідчений по міркам того часу пілот-випробовувач, виконав перший в світі регулярний авіарейс з американського міста Санкт-Петербург, штат Флорида, до містечка Тампа в тому же штаті. Подорож тривала лише 23 хвилини, а відстань між двома містами була трохи більшою за 27 кілометрів. На борту першого рейсу компанії «Авіалінія Санкт-Петербург-Тампа» був один єдиний пасажир – Абрам Фейл, колишній мер того самого Санкт-Петербурга. Ця авіакомпанія була творінням Персіваля Фанслера, інженера-електрика з Джексонвілля, який запропонував об'єднати два міста Флориди авіалінією. Адже хоча обидва міста знаходяться відносно поряд, подорож залізницею з одного пункту в інший тривала більше 12 годин, тому що їх розділяє затока Тампа. Авіаз'єднання ж робило подорож в рази швидшою навіть за переправу катером. А також, як задумав ініціатор ідеї, такий транспорт приваблював би багато туристів. Для прикладу, подібну роль виконує фунікулер в Києві.
Аби реалізувати цю ідею, потрібні були великі кошти. Тож Фанслер залучив до компанії Томаса Бенуа, одного з найперших конструкторів літаків, або точніше повітряних човнів, так тоді вони називались. Новітній проект також підтримали керівник торгової ради міста Вітні, бізнесмен і пізніше мер міста Санкт-Петербург Мітчелл, а також спілка місцевих бізнесменів. Перші двоє пообіцяли по 1200 і 1000 доларів відповідно, а 11 бізнесменів внесли по 100 доларів кожен. Цього було достатньо для створення авіалінії. Абрам Фейл, в свою чергу, за привілей бути першим пасажиром компанії заплатив 400 доларів, що було значним капіталом на той час. Пізніше польоти цією авіалінією стали дешевшими та коштували 5 доларів за квиток в одну сторону. І поки міська влада субсидувала діяльність компанії, то регулярні перевезення тривали. Але цей бізнес залишався збитковим, тож як тільки термін договору про субсидії добіг кінця, у підприємства виникли фінансові проблеми. І хоча компанія ще 5 тижнів продовжувала свою діяльність, 5 травня 1914 року вона здійснила свій останній рейс. За весь час авіалінія здійснила 172 польоти та перевезла 1205 пасажирів. І тоді могло здаватись, що за комерційною авіацією було майбутнє. Втім, одна подія стала перешкодою для подальшого розвитку комерційної авіації, і цією подією була Перша світова війна. В історії людства війни регулярно давали поштовх до здійснення нових відкриттів та якнайшвидшої адаптації нововведень, і цей глобальний конфлікт не був виключенням. Саме у Великій війні країни вперше масштабно використовували військову авіацію. Однак в таких умовах про розвиток комерційної авіації не було й мови. Вона відійшла на задній план, а всі ресурси використовувались для ведення війни. Ситуація лише почала повільно змінюватись після підписання Версальського договору та заключення миру. У міжвоєнний період країни приділяли величезну увагу розвитку військової авіації. Але й комерційна авіація розвивалась помірно і набула деякої популярності під кінець 20-х років. Авіакомпанії навіть почали використовувати рекламу для залучення клієнтів, але в той період літати було не тільки незручно, а й неабияк дорого. Квитки в обидві сторони в США тоді коштували приблизно 260 доларів, що на той час дорівнювало половині вартості нового автомобіля Ford. Польоти ж були шумними, прохолодними і турбулентними, а самі авіалайнери літали на низькій висоті. Тож повітряна хвороба була звичним явищем у більшості пасажирів, а сам політ того часу був тією ще пригодою. Справжній розквіт комерційної авіації почався після Другої світової війни. Коли країни зняли обмеження на пересування, попит на подорожі літаком почав зростати карколомними темпами. Це дало поштовх до створення нових перевізників і використанню нових технологій вже в цивільній авіації. В результаті 1955 року в Сполучених Штатах вперше більше людей подорожувало літаком, аніж залізницею. А двома роками пізніше авіаперельоти стали більш популярним транспортом перетину Атлантичного океану, залишивши океанські лайнери біднішим споживачам. Так починався період становлення галузі комерційних авіаперевезень.
Не дивлячись на те, що попит на послуги комерційної авіації стрімко зростав, все ж польоти літаком залишались занадто дорогим задоволенням для більшості споживачів по обидва боки Атлантики. Ця послуга була привілеєм, яким могли скористатись лише найбагатші. Наприклад, в 52-му році політ з Лондона в Шотландію коштував як середня заробітня плата англійця за тиждень, а для польоту у Нью-Йорк довелось би відкладати кошти протягом 5 місяців. Американці Герб Келлехер і Ролін Кінг першими вирішили кинути виклик індустрії авіаперевезень і змінити статус-кво. Бізнес-модель своєї майбутньої компанії вони намалювали у вигляді трикутника на коктейльній серветці в барі готелю в Сан-Антоніо. На їх малюнку були з'єднані три найбільші міста Техасу – Сан-Антоніо, Даллас і Х'юстон. Келлехер і Кінг взяли до уваги, що галузь комерційних авіаперевезень була надзвичайно зарегульованою в ті роки, а це безпосередньо впливало на ціну квитків. Вони вирішили здійснювати польоти лише в межах одного штату. В такому випадку більшість із цих правил не застосовувалась би до їх компанії, яка б тоді змогла продавати квитки значно дешевше. 1967 року була зареєстрована компанія Air Southwest. Втім, інші перевізники дізнались про плани підприємців, і 5 компаній – Aloha Airlines, Braniff, Continental Airlines, Trans-Texas і United Airlines подали на Southwest до суду. Тож протягом перших 3 років Келлехер і Кінг не могли розпочати діяльність своєї компанії, аж поки справа не дійшла до Верховного суду США. 7 грудня 1970 року Верховний суд США відхилив справу, постановивши, що Southwest Airlines мають право працювати в Техасі. 1 січня 1971 року президентом компанії був призначений Ламар М'юз. Маючи досвід роботи в кількох авіакомпаніях, він одразу взявся до справи і почав приводити Air Southwest до ладу. Після кількох років судової тяганини компанія була в величезних боргах і не мала жодного літака. Але на допомогу М'юзу прийшов Боїнг, який погодився продати 3 Боїнга 737 і забезпечити 90% фінансування. Вже 29 березня компанія змінила свою назву на Southwest Airlines, а свій перший політ з Далласа до Сан-Антоніо та Х'юстона здійснила 18 червня. Як і передбачав бізнес-план засновників, менша кількість регулювань, під які підпадала компанія, дозволила їм продавати квитки вдвічі дешевше – всього $20 за квиток в один бік між Далласом та Сан-Антоніо. Однак конкуренти Southwest і не думали віддавати ринок Техасу задарма. У 73-му році Southwest вступив з Барнів у так звану війну за 13-доларові польоти. Того року Барнів почав продавати квитки за цією ціною на маршрут між Далласом та Х'юстоном, який був єдиним прибутковим маршрутом Southwest Airlines на той час. Southwest не залишився в стороні, компанія також знизила базовий тариф до $13 і крім того запропонувала своїм споживачам інший варіант – заплатити повну ціну квитка в $26 і отримати безкоштовну пляшку преміального віскі.
Під час цієї війни авіакомпанія на декілька місяців стала найбільшим дистриб'ютором преміальних алкогольних напоїв в Техасі. В тому ж році Southwest Airlines отримала свій перший прибуток за підсумками року. В 1978 році американська влада провела дерегуляцію галузі комерційних авіаперевезень, і тоді лоу-кост авіалінії заполонили внутрішній ринок США. Але були й компанії, які ставили перед собою амбіційніші цілі. Сер Фредді Лейкер заснував Laker Airways у 1966 році. Свій перший капітал підприємець заробив, доставляючи літаком товари до Західного Берліна під час радянської блокади в 48-49 роках. Втім, найбільше він запам'ятався сервісом SkyTrain від Laker Airways, першим в світі щоденним трансатлантичним сполученням. Підприємець запропонував регулярний лоукост рейс між Лондоном та Нью-Йорком, квитки на який в один кінець коштували б 32,5 фунтів взимку та 37,5 фунтів влітку. Вперше літак SkyTrain піднявся в повітря 1977 року, після років, змарнованих на бюрократичну тяганину. А ціна квитків була дорожчою – 59 фунтів на квиток з Лондону і 135 доларів з Нью-Йорку. На жаль, хеппі-енду в компанії не вийшло. Laker Airways оголосила про своє банкрутство вже в 82-му. Але через 2 роки було засновано авіакомпанію, яка пізніше спричинила справжню революцію на ринку комерційної авіації в Європі. Мова йде про Ryanair, ірландського лоу-кост перевізника, який на сьогоднішній день здійснює польоти до 225 міст. Інші два відомі бюджетні перевізники EasyJet і Wizzair були створені у 95-му і 2003 роках відповідно. Дерегуляція галузі комерційних авіаперевезень, здійснена Європейським Союзом в 92-му році, дала авіакомпаніям з однієї країни ЄС здійснювати регулярні рейси між іншими державами Союзу. Це надало унікальну можливість бюджетним перевізникам, але особливо Ryanair. На той час великі національні компанії домінували на європейському ринку. Серед них були British Airways, Air France, KLM і Lufthansa. Але ситуація почала стрімко змінюватись з середини 90-х років, якраз після дерегуляції галузі. Це можна прослідити на прикладі капіталізації компанії. За даними The Economist, менш ніж за рік капіталізація Lufthansa і British Airways впала з більше ніж 9 та 6 мільярдів доларів відповідно до понад 4 та 2,5 мільярдів доларів. В той же час капіталізація бюджетних авіакомпаній навіть трішки збільшилась. На сьогоднішній день неможливо уявити ринок комерційних авіаперевезень без бюджетних перевізників. Наприклад, в Великій Британії EasyJet і Ryanair є найбільш впізнаваними брендами авіаліній і поступаються популярності тільки British Airways. А той же Ryanair стабільно отримував значний прибуток у 2010-х роках, при тому постійно розширюючись і відкриваючи нові рейси. Саме в цей період компанія відкрила рейси до Києва, Львова, Одеси, Харкова і Херсона. А от пандемія ковіда нанесла величезні збитки усій галузі.
І хоча Ryanair теж отримав збиток за результатами 20-го, 21-го і 21-22 фінансових років, все ж фінансова подушка безпеки цієї компанії дозволила їй пройти кризу відносно безболісно. Бізнес-модель бюджетних авіакомпаній насправді дуже проста: максимальна мінімізація витрат, а також скорочення послуг, без яких можна обійтись. На Заході такі авіалінії також відомі як No Frills Airlines, тобто авіакомпанії без надмірностей. Традиційні авіакомпанії історично пропонували квитки з повним сервісом. Тобто, купуючи квиток такої компанії і сплачуючи повну ціну за переліт, споживачі могли розраховувати на бездоганне обслуговування, безкоштовну їжу і напої на борту, вибір місця при бронюванні квитка, а також поблажливі вимоги до перевезення багажу. Бюджетні ж компанії прибирають все це і пропонують ці послуги лише за додаткову плату. Таким чином, ці авіалінії буквально продають вам лише переліт, забираючи з квитка усе зайве. Але бюджетні авіакомпанії отримують прибуток як з продажу додаткових послуг, так і з продажу квитків. Адже навіть пропонуючи квитки за такими низькими цінами, компанії примудряються отримувати з цього прибуток. Давайте тепер поглянемо, як лоукостери мінімізують свої витрати. Як ми тільки-но зазначили, бюджетні авіалінії пропонують тільки ті послуги, які необхідні для здійснення самого перельоту. Як правило, вам треба здійснити реєстрацію на рейс на сайті або в мобільному додатку. Якщо ж ви хочете зареєструватись на стійці в аеропорту, за це доведеться заплатити. Більшість лоукостерів Європи дозволяють вам взяти лише невеличкий рюкзак чи сумку з собою. Якщо ж вам треба взяти ще ручну поклажу чи багаж, знову ж платіть. Також ви можете купити їжу та напої на борту, вибрати собі місце за додаткову плату або придбати пріоритетне обслуговування в аеропорту. Не дивлячись на те, що бюджетні авіакомпанії часто пропонують квитки за недорогими цінами, все ж ціна сильно залежить від часу купівлі квитка. Якщо ви купуєте квиток Відень-Мадрид за 3 місяці до виліту, то можете його придбати за 20-25 євро. А от за тиждень до виліту цей квиток може коштувати навіть помітно дорожче за квитки традиційних авіаліній. Ціна квитка значно залежить від попиту на маршрут в цей час. І хоча це стандартна практика не тільки для лоукостерів, все ж у бюджетних компаній коливання цін на квитки куди відчутніше. Тож навіть якщо така авіалінія отримує збиток від продажу, скажімо, 5 квитків по 10 євро кожний, вона потім компенсує цей збиток, продаючи один квиток за 200 євро. Таким чином, бюджетні авіакомпанії отримують прибуток навіть виключно з продажу квитків на рейси.
На відміну від традиційних авіакомпаній, лоукостери часто здійснюють польоти у зовсім незручний час. Прилітати в інше місто о другій ночі або ж вилітати о 6 ранку – нормальна практика серед бюджетних авіаліній. За рахунок цього бюджетні компанії платять мінімальні комісії аеропортам, адже небагато авіаперевізників згодні планувати свої рейси на такий час. Більше того, лоукост-оператори завжди намагаються по максимуму завантажити кожен борт людьми за рахунок агресивного маркетингу та використання алгоритмів для розрахунку попиту на квитки. Це допомагає їм отримувати максимальний прибуток від виконання рейсів. За користування аеропортами авіакомпанії платять величезні гроші. Тож, як ми вже згадали, бюджетні авіалінії планують більшість своїх рейсів на незручний час, таким чином виторговуючи для себе максимально вигідні умови у аеропортів. А якщо в місті, в яке літає лоукост компанія, є декілька аеропортів, то дуже ймовірно, що бюджетна авіалінія обере менший аеропорт, який, як правило, розташований далі від міста і тому буде менш зручним для пасажирів. А все тому, що плата за користування такими аеропортами не настільки висока. Як приклад, ryanair здійснює польоти в Осло, але не літає до основного аеропорту Гардермоен, звідки ви можете добратися до центра міста лише за 15 хвилин на електричці і за ціною в 13 євро. Замість цього ryanair здійснює польоти до аеропорту Торп. Звідти ж дорога до Осло триватиме 2 години і коштуватиме вже понад 65 євро. Також бюджетні оператори мінімізують час перебування своїх літаків в аеропортах. Вони максимально активно експлуатують свій флот і в переважній більшості випадків виконують свої рейси вчасно. За статистикою, лоукост компанії є найпунктуальнішими авіаперевізниками. Це дозволяє лоукостерам економити на виплатах і комісіях аеропортам, адже чим довше літак залишається на летовищі, тим більше грошей вони матимуть заплатити. Бюджетні авіалінії зазвичай використовують лише один тип літаків. Завдяки цьому компанії економлять на обслуговуванні авіапарку і тренуванні пілотів. Крім того, це дозволяє лоукостерам укладати вигідні угоди з виробниками літаків, адже вони оновлюють та розширюють свій авіапарк одразу у великих кількостях і за рахунок цього теж досягають економії. До того ж, бюджетні компанії максимально економлять на операційних витратах, таких як заробітні плати та маркетинг. Єдине, до чого європейські і американські лоукостери ставляться відповідально і на чому не економлять, це безпека. Адже в разі катастрофи їм доведеться виплачувати мільйонні компенсації усім потерпілим. Тож безпека завжди залишається на першому місці.
Останнім часом галузь комерційних авіаперевезень зіткнулася з декількома серйозними проблемами. Можна очікувати, що ще як мінімум декілька років знадобиться на відновлення індустрії після пандемії. А от виклики, пов'язані зі зміною клімату і значним негативним впливом цієї галузі на екологію, залишаться ще надовго. І жодні інші компанії не завдають такої шкоди навколишньому середовищу, як лоукостери. Адже квиток за 10 євро спонукає людей вирушити у подорож, про яку вони навіть не задумувались, і у яку, певно, не дуже й хотіли вирушити. Але неймовірно низькі ціни на перельоти, які є в рази дешевшими, ніж подорож автобусом чи потягом, дає споживачам можливість літати, коли заманеться. І хоча критика з боку екоактивістів відносно дешевизни польотів стає все жорсткішою, у більшості людей залишається бажання злітати в уікенд на чашечку кави до Відня. Самі ж бюджетні авіакомпанії очікують на подальше зростання галузі. Наприклад, у період з 97 до 2019 число пасажирів Ryanair зростало в середньому на 19% кожного року. А Майкл О'Лірі, генеральний директор компанії, прогнозує, що вже до 2035 року Ryanair перевозитиме більше 300 мільйонів пасажирів в рік. Не дивлячись на всі кризи і виклики, О'Лірі дивиться в майбутнє з оптимізмом. Війна, епідемія. Щось завжди піде не так, але це також час, коли з'являються можливості. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, які теми були б вам цікаві. Підтримуйте українське і український ютуб. Дякуємо за перегляд.